24 листопада відбулося чергове засідання виконкому, під час якого було розглянуто близько двох десятків питань. Перш за все, присутні проголосували за внесення змін до бюджету Шосткинської МТГ на поточний рік в його доходній та видатковій частині. Зокрема, по управлінню житлово-комунального господарства збільшуються та перерозподіляються видатки в сумі майже на 3 мільйони гривень для організації благоустрою, проведення ремонту житлового фонду та проведення поточного ремонту автомобільних доріг.
Доходну частину бюджету по спеціальному фонду збільшується на субвенцію з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції на суму 1 мільйон 662,6 тисяч гривень. <clears throat> Відповідні зміни ми проводимо у видатковій частині бюджету. Видаткова частина бюджету збільшується на 1 мільйон 782 тисячі гривень. По управлінню праці та соціального захисту населення збільшуються та перерозподіляються видатки на суму 2 мільйона 674,2 тисячі гривень для виплати матеріальної допомоги громадянам міста та для придбання деревини паливної домогосподарствам, сім'ям військовослужбовців, які служать в Збройних силах України.
Між тим, під час розгляду іншого питання, яке стосувалося надання одноразової матеріальної допомоги, стало зрозуміло, що навіть суттєве збільшення доходної частини для соціальної сфери не покриє всіх потреб.
225 осіб охоплено даним рішенням. Кожну заяву розглянуто комісійно і загальна сума складає 2 мільйони 81 тисяча гривень.
Ольга Іванівна, що з фінансами? Ми додаємо?
Тим рішенням, яке ми сьогодні прийняли, все рівно воно не забезпечує виконання цього рішення в повному обсязі.
В повній мірі, да?
Да. На 400
Тобто фінансовий ресурс, який на рік був передбачений бюджетом, вже завершився повністю. Ми сьогодні першим рішенням додали скільки?
Частково. 1 мільйон 656 і 1
Мільйон 700, а рішення на 2 мільйона
71 чи 81?
На 2
2 мільйона 81 тисяча.
81 тисяча, тобто ще треба шукати кошти, перерозподіляти, додати. Такі великі витрати, зрозуміло, що люди потребують таких витрат, але в зв'язку з слідуючим бюджетом, в слідуючому році взагалі буде складно цю статтю фінансувати, тому що більше ніж 300 мільйонів гривень бюджет буде вилучено доходи подоходного налогу, відправлені до державного бюджету.
Буде складно, але будемо все одно шукати резерви. Треба скорочувати видатки по основним галузям, знаходити варіанти раціонального використання бюджетних коштів.
Також присутні розглянули питання про надання компенсації жителям громади за пошкоджені об'єкти нерухомого майна. Мова про 5 осіб і про відмову стосовно 3 жителів у зв'язку з відновленням їхнього майна за рахунок коштів благодійників. Наразі механізм компенсації за об'єкт, який відновлений за власний кошт, державою не розроблений. Це планується зробити на початку грудня.
Потім, коли буде можливо це зробити, повторно подають заявку, і ми її повторно розглядаємо. Такий порядок.
Серед низки розглянутих питань було і про надання статусу дитині, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
У цьому рішенні ми статус надаємо одній дитині загиблого Ляшок Вогнедару та дітям внутрішньо переміщеним і чотирьом дітям з особливими потребами з числа дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського.
Ну, внутрішньо переміщені ми це рішення практично всіх охопили, так?
Так. Ну, майже, ну ще будуть діти, бо вони додаються.
Ну, якимось чином. Ну, цю категорію ми завершуємо і розпочинаємо категорію, я так розумію, інваліди, сироти, так?
Так. Так.
Так, і потім йдемо по школам. Школа 1 провели, потім школа 2 і таке інше, так?
Так.
Про організацію та функціонування пунктів незламності цього дня теж говорили члени виконкому.
Цим рішенням ми затверджуємо оновлений крайній список пунктів незламності на території нашої громади. Це такий механізм, який повинен бути офіційно. 200.
І їх тут
200 пунктів.
200. Нема заперечення? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Приймається.